Ми приїхали сьогодні сюди з різних місць. Ми вшановували жертв другої світової війни в різних місцях, війни, яку почала Німеччина. моя країна. лише Через кілька років після завершення війни і не в останню чергу завдяки сполученим штатам Америки, Франції, Сполученому Королівству, ми нам була надана можливість повернутися до кола цивілізованих держав. Це чудова можливість, яку дали Німеччині. Вона слугує для нас зобов'язанням зараз зобов'язанням боротися за мир по всьому світу, за свободу по всьому світу і служити миру по всьому світу. я особисто наприкінці цього тижня, я дуже зворушений тим, що як федеральний канцлер Німеччини я можу стояти тут разом з вами, разом з польським прем'єр-міністром, британським прем'єр-міністром, французьким президентом, стояти разом з нашим другом і партнером Володимиром Зеленським, президентом України, і висловлювати цим не тільки повну солідарність, але також у цій складній ситуації війни, яка триває вже понад три роки, в історичний день. Сказати, що ми міцно стоїмо поруч з Україною і продовжимо робити це. Ми знаємо про долю вашого народу. Ми знаємо, що кожного дня. На українській землі люди гинуть, невинні цивільні жінки, діти, люди похилого віку. Але також солдати, військові з обох сторін, не лише українські солдати, також російські солдати. І ось чому я хотів би сказати вам, що без присутності тут з нашою присутністю, тут ми посилаємо дуже чіткий меседж нашої готовності зробити все, що ми можемо, щоб завершити цю війну так швидко, як тільки можливо, і зробити все. ті п'ять з нас, хто стоять тут, всі партнери України. Зробити всі внески, які ми можемо, які ми хочемо зробити, Росія вела цю війну, яка була не спровокованою. Її не розпочало НАТО чи ЄС чи демократія. Ця війна вона виключно. Спричинена Росією незаконна війна, агресія сьогодні Німеччина, Франція, Сполучене Королівство, Польща та Україна зустрілися. І ми добре попрацювали над підготовкою цієї зустрічі. Ми всі спілкувалися з американським президентом перед нашою зустрічю, і відразу після неї ми поінформували його особисто. Ми вдячні американському президенту за те, що він цілковито підтримує нашу ініціативу, поділяє її, і він цілковито залучений до цієї ініціативи з нами. Ми всі працюємо для того, щоби. Росія, зрештою, нарешті погодилася на припинення вогню, а не висувала передумови, якісь умови знову і знову. З президентом Зеленським сьогодні ми обговорили, як можуть якими можуть бути подальші кроки, яким може бути шлях до справжнього миру. Наступний крок повинен. Вийти за межі припинення вогню, повне припинення вогню, починаючи з понеділка, наступного понеділка, без умов, яке буде цілковито прийнято Росією без умов, і треба сказати, що якщо Росія відмовиться від припинення вогню, яке би стало основою для переговорів, які можуть початися відразу, отже, в такому разі ми продовжимо захищати Україну. Ми продовжимо нарощувати тиск проти Росії. і Це також є частиною цього дня. Я продовжую певною мірою політику попереднього уряду, яка тривала попередні три з половиною роки. Ми ухвалили багато рішень разом І у квітні 2022 року ми спільно. Працювали в Бундестазі. Я був одним з е перших політиків у Німеччині, хто приїхав е до України у травні 2022 року. І ми завжди думали, що ми повинні підтримувати Україну не лише тому, що це в інтересах України, але також тому, що це у нашому спільному європейську, наших спільних європейських інтересах. Ця війна вона загрожує не тільки територіальній цілісності України. Ця війна. Вона намагається знищити цілковито політичний порядок Європи. І ось чому ми поруч з Україною.